Дорогі друзі, перед вами сорт ожини Лохтей, дуже гарна ожина. Зараз у нас десяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це вже ягоди останні. Після того, як ожина скине самі останні ягоди, можна внести, е, кальцій, значить, добриво. І взагалі саме краще, е, добриво внести це попіл під коріння підсипати. І, значить, я буду органічне таке добриво додавати, як, е, коров'ячий перегній. Розмішаю із попілом, з золою і посиплю під коріння. І така піджива буде дуже гарною для коріння, щоб коріння набрало, е, свою силу і гарно потім перезимувало. Сорт Лохтей дуже рекомендую, без колючок і дуже смачні ягоди та корисні.